На дванадцяте червня двадцять четвертого року починають достигати сигнальні плоди черешні сорту Сільвія. Такий невисокорослий сорт підійде в тим, кого невелика ділянка. Черешня справді буде невисока і займатиме небагато місця. Ось таке дерево невеличке. Пташки вже поїли плоди, тут трошки кілька лишилось на пробу. Наїв вже багато різних черешень, і, і дончанку, і дачницю. Якийсь невідомий сорт їв сьогодні. Треба спробувати ще Сільвію. Такі вони сигналки дрібненькі, щільні. Смак доволі хороший. Але йдуть дощі, такого сильного цукру не відчувається. Ну, на смак мені подобається. Ось такий от сорт, сорт черешні Сільвія. Якщо порівняти її, наприклад, з дончанкою, то дончанка більш солодша, але й кислоти набагато більше. Так само і невідома в мене є ще черешня, то теж вона, ну, дуже, до речі, до цієї схожа. То невідомий сорт, дуже до неї буде схожий, до Сільвії, тільки там набагато крупніші плоди, а тут Сільвія дрібненькі плоди. Ось цей сорт невідомий черешні, то буде схожий на Сільвію смаком, і плоди значно крупніші, але підтріскує трохи. Ну, це невідомий сорт, напевно, дуже старий, але такий дуже гарний. Всім гарних врожаїв, хай щастить.